Що під собою е, являє цей перспективний план?
Має цей перспективний план, він буде включати якраз об'єднані територіальні громади. Тобто, як ми знаємо, був прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і, відповідно, громади можуть об'єднуватися, от, сільські селищні громади чи міські можуть об'єднуватися в більші громади. Про те, щоб ця система, ну, це не було настільки хаотично, як воно може бути, була розроблена відповідна методика, в якій там рекомендовані відстані, якісь рекомендовані показники майбутньої об'єднаної громади. І, відповідно, під цю методику ми намагаємося переконати людей, щоб їхні бажання потім втілити в цьому перспективному плані, і ми якраз фактично це виліється в це новий поділ, ну хай, ну хай скажемо, да, в новий адмінтериторіальний поділ області, наприклад. Ну це по всій Україні така робота.
Тобто, по суті, Чернігівська область е, російською мовою буде укрупняться. Села будуть <clears throat> об'єднятися, села будуть об'єднуватися.
Отут з якого боку подивитися. Одні кажуть укрупнятись в плані тому, що сільські селищні громади будуть об'єднуватися. Да, це укрупнення. Проте в той же час сам район, як такий, як сьогодні існує, він, мабуть, буде ділитись на декілька. Ну, бо є, наприклад, райони, в яких є бажання об'єднатися в три об'єднані громади. Тобто замість одного району, це на, на території одного району буде три об'єднані громади сільських селищних рад.
Ну, тобто, от я намагаюся зрозуміти, що це дасть. Бо от реально, я так розумію, що в цій темі розуміються там, ну, одиниці. Тобто, що це означає?
Дуже мало часу було, тому, мабуть, я один.
Ви вже працюєте майже місяць, ви їздите по регіонам, от ви поїхали, де ви були, що ви від людей хочете?
Да. Ми були в Сосницькому районі, ну, я особисто був в Сосницькому, був в Прилуцькому районі, от, наприклад, мої представники були в Ніжині в місті, ну і в Прилуках місті ми були, тобто в самій міській раді, були потім у Борзнянському районі, ну і ще.
І що ви від них хочете? Що, хлопці, ось дивіться, ось карта, значить, ось о, тепер оці села відходять до міста Прилук.
Да, якби все так було просто.
А як?
Ми хочемо від них, щоб їм в районі видніше, які, наприклад, населені пункти можуть бути перспективними адміністративними центрами. Тобто це от те село або селище, або місто, навколо якого захочуть об'єднатися сільські селищні громади.
Це зазвичай села, де є якісь маленькі фермерські, напевно, що господарства, чи ні?
Тобто, ні, ні, ні. Відповідно до методики, в першу чергу це, наприклад, райцентр може бути.
Райцентр.
Потім після того, відповідно до методики, це може бути місто, село, селище, в якому наявна інфраструктура для створення органів влади об'єднаної територіальної громади. Тобто, що це означає? От коли пройде об'єднання декількох сільських селищних рад, то ті, наприклад, сільські селищні ради, вони будуть ліквідовані. Тобто, фактично, сільських селищних рад не залишиться, на місцях замість сільської селищної ради залишиться староста, який буде Ну, ну так назвали, да.
Староста.
Ну, це питання до тих, хто розробляв реформу. Фактично аналог, можливо, сільського голови, проте він буде представляти інтереси своєї маленької громади в об'єднаній територіальній громаді. А в адміністративному центрі об'єднаної територіальної громади буде створено раду відповідно об'єднаної тергромади, тобто яка буде обрана громадянами цієї громади. І при цій раді буде створено виконком.